Бункер судного дня коштує триста мільйонів доларів.
Все покрито водою, ти в бункері глибоко під землею, і ми можемо стати котлетою по-макдональдськи, і нас можуть просто знищити. І є кому.
Він сірий чи рептилоїд?
Він і не сірий, і не рептилоїд, за ним стоять кілька раз.
Про те, що фіксували ваші камери.
Я був здивований, збентежений. Не треба тепер бути розп'ятим, щоб пройти ті процеси, які проходив Христос, Прометей, Будда. Ти бачиш горизонт, а над горизонтом фейковий горизонт. Є такі місця на планеті на сьогодні, в які я би там не радив просто туди йти, бо люди не готові.
Чи є де-небудь у світі місце, де немає зради і підступу?
Як мені сказали, зміна системи і структури влади на планеті неминуча. Ви думаєте, просто так горів Голлівуд?
Мій світ перший метафізичний.
Вітаю вас, любі глядачі прекрасного каналу «Мій світ». Вітаю вас, Оксаночка. Продовжуємо наші бесіди, бо кожна бесіда – це продовження попередніх.
І сьогодні на вас чекає неймовірна бесіда, бо в цьому ефірі будуть підніматися глобальні питання. І, звичайно, що я обов'язково буду задавати усі ваші запитання до майстра, які ви залишили під нашими відео. Тому будьте до кінця, а в кінці, як завжди, на вас чекає неймовірний сюрприз і подарунок.
Зараз на ведучій каналу золота підвіска ручної роботи зі змінними кристалами, які мають різні корисні властивості. Відкриваєш та кладеш той камінь, який тобі потрібно саме сьогодні. Натисніть більше біля назви відео. Там є ланка на крамницю «Мій світ».
Найбагатші люди світу готують розкішний бункер судного дня. Мабуть, вони слухали прогнози різних екстрасенсів, ясновидців, які бачили кінець світу. Можливо, вони знають щось більше. Все ж таки багато науковців кажуть, що зараз дуже багато реально активуються і вулкани, і цунамі може бути, все, що хочеш і не хочеш, а ще хтось пророкує захоплення інопланетянами цього світу. Одним словом, розкішний бункер судного дня коштує триста мільйонів доларів. Обіцяє стати найвищим стандартом захисту та розкоші для еліти у разі глобальної катастрофи. Про це пише американська преса, про це багато вже людей в нас обговорюють. Хтось почав лякатися звичайних простих людей. А що ви думаєте з цього приводу? Вони щось знають? Чому вони готують цей бункер судного дня?
Я думаю, що такі інсинуації катастрофічні – це гарний бізнес. Я б теж не, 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 не проти заробити триста мільйонів баксів на такій ерунді. Просто якщо ми подумаємо, ну дійсно, відбулося, пройшло цунамі, ти в бункері сховався, далі що? Що далі? Все, все покрито водою, все зруйновано, ти в бункері глибоко під землею. Далі що?
Або прийшли інопланетяни, їх що, стримав бункер якийсь? До речі, якраз, здається, Оура розповідала про передбачення певні про інопланетян, про інші форми е, життя. Був у мене такий теж е, е, віщий сон з тих, що які як реальність. Десь років дванадцять тому, якраз не начебто я з учнями в кав'ярні десь в Європі, і починають приземлятися літальні апарати, і виходять і поза, позапланетяни, і починають просто пожирати людей. І люд, людство тоді, в моєму сні, здолало цю катастрофу. Я оптимістично дивлюся в ці сценарії. Знаєте, недавно мені дзвонив мій учень, каже: майстре, чому над нами так е, висить так довго флот? І, і що це за флот? Я кажу, які в тебе версії? Він каже, ну дві, або вас охороняють, або чекають, коли вас знищити. Я кажу, ну давай скоро побачимо, яка версія буде справедлива, перша чи друга. Тому, якщо б люди бачили ті флоти, які висять над планетою, або стоять біля галактики, біля сонячного кільця, які чекають якраз цей момент, коли зло ще не забрало свої чемодани, і, а людство не сказало свого вирішального слова, по великому рахунку і та, і та сторона, це як дві армади стоять. І кому буде дозвіл на роботу? Чи треба буде стримувати добру, чи нас будуть їсти зло. А обирати будемо ми, люди. І всі чекають якраз рішення на рівні людей. І ми можемо стати котлетою по-макдональдськи, і нас можуть просто знищити. І, і є кому. Я не хочу, щоб люди лякалися, я не нагнітаю. Я кажу про велич свідомості людини, яка може створити світ любові, світ добра, свободи, миру через перемогу України, через перемогу добра в нашому світі, в кожному серці, в єднанні українців і людства навколо цієї ідеї. А може і програти цю війну, не поєднавшись навколо цієї ідеї. Тому все залежить від нас. Не все так погано, як нам намагаються намалювати і все інше. Трамп тут молодець. Він і про вірус сказав правду, і про кліматичну історію сказав правду. Я повністю його підтримую. І то, і то інсинуації, ерунда і брехня. І спосіб нормально заробити гроші. Якщо я буду виробляти е, такі собі е, дачки по триста мільйонів баксів, продам десять, ну я вже мільярдер. Чудово. О, так що тут не все так однозначно. Треба бути свідомим, відповідальним, а не бездумним Сидіти і їсти попкорн і давати все. Знаєте, я зустрічав таких людей, які все, що написано навіть на заборі, це все правда. Все, що сказали по е, е, Тіктоку, це взагалі істина. Люди познають світ через Тікток. Браво!
До речі, ви згадували про Ілона Маска, і Ольга вам пише. Дуже цікава ваша історія про Ілона, як його кораблі, що з'явилися над вашим будинком. Розкажіть, будь ласка, деталі, чим це все закінчилося? І він сірий чи рептилоїд?
Він і не сірий, і не рептилоїд. От, і за ним стоять кілька раз. Кораблі, таких кораблів раніше не було, вони торообразні, чорні кораблі, їх було п'ять. Вони вступили, вони спочатку атакували, атакували мою команду. Ну, спочатку нас з Оксаною, <laughs> наш інтернет, нашу електрику. <laughs> Потім мене персонально. А потім е, виявили е, договороспроможність, і в них є бажання скласти угоду. От, тому вони знайшли собі, е, напевно, центр при прийняття рішень е, з сторони людей, і вони, в принципі, е, в, поки що е, ситуація на паузі, і ми поки що на них знайшли управу, і буквально події, які далі розгорталися, ми нагадали передумови, домовленості і закони, які з цього приводу були прийняті в Раді Конфедерації, хоча там не всі були задоволені знову-таки цим угодам. Тому тут є на кожну силу, є протисила, якщо діяти законно і на, і на меті не мати атакувати. Таких атакунів купа просто. Не треба атакувати, треба просто законно, аргументовано добиватися своєї мети. І коли одна армада стоїть і друга армада, то обидві будуть просто стояти. Тому тут треба знаходити баланс, і це якраз є та космічна, езотерична, якщо хочете, дипломатія, якою приходиться займатися виважено, збалансовано і знати, що головний закон Всесвіту є справедливість. Все-таки забутий в нашій цивілізації. Ми це бачимо, що аби по справедливості, то було би зовсім по-іншому.
А давайте ми з вами приватно говорили про одну дуже цікаву вашу особисту історію, зараз її нашим глядачам розкажемо. Про те, що фіксували ваші камери.
А, да, це було досить, досить дивно. Я був здивований, збентежений. І, ну, давайте так, дійсно зараз не то, що загострення, а новий етап надходження енергії, які впливають на Вознесіння. І я хочу нагадати людям, нам, людям, що ми маємо право приймати участь персональне і цивілізаційне в процесі Вознесіння, але ми маємо собі мати на увазі, що возносяться Планети і Сонце. Тобто сонячна система возноситься. А ми прицепом маємо право скористатися подією, супроводжувати розкриттям своєї свідомості, або можемо, як той хвост комети, від, відпадати шматтям. Кожен обирає собі сам. Так от, до енергії і тіла можуть бути перебудовані, і відбудовуються певні структури наших фізичних тіл, які були заблоковані багато цивілізацій, втілень, поколінь, тисяч років на нашій планеті. Тому процеси і на фізичному плані у вас е, якісь відбуваються сни, інколи тривожні, якісь налаштування тіла часто дисгармонічні. І тут вибудовуються певні процеси, на які раніше треба було пройти на Голгофу для того, щоб їх пройти. Тепер ми знайшли на певні е, акти, на певні практики шлях через любов. Набагато ефективніше. І не треба тепер бути розп'ятим, щоб пройти ті процеси, які проходив Христос, можливо, Прометей, можливо, Будда, інші вчителі людства через муку, через е, кару, через е, розп'яття і інші тортури. Тому все помінялося. І тепер ці енергії спонукають, і вони проявляються на фізичному плані. І у мене була дивна досить історія. Я дивлюся на камери, і на всіх камерах у мене пурга, просто замітіль така, горизонтально летить сніг. Я вийшов на вулицю, тиша, ніякого снігу. Я до камер. А дві системи камер, не одна. Тобто, ну, можливо, хтось би пожартував з хакерів або з друзів, підкинув мені там відео, що летить сніг. Ні, нічого подібного. На всіх камерах і одна система, і друга. Сніг летить. Я знов на вулицю. Немає ніякого снігу. Я став, дивлюся, щось не так. Простір не такий. Тиша. Тиша. Зовсім. Звуки моєї оселі, більше нічого нема. І темрява. Я метр від будинку практично нічого не бачу, жодного вогника. Ну, живеш серед людей, кругом люди, будинки, квартири, все інше, вікна. Ніч, але ніч, густа, плотна енергія, неначе тебе вихватило, і... але тиша, вітра ніякого немає. Якийсь такий, ну, неначе ти перебуваєш в якомусь космічному коконі. Знову я разів п'ять-шість бігав, е, і перший день, і другий, до камер на вулицю.
На камерах сніг і метіль, на вулиці тиша, спокій і тепло. І так два, двоє суток у мене відбувалося. І через тиждень ще був, два дні тому, ще був повтор, те саме відбулося. Знову на камерах пурга, я в вікно, пурги немає, я на вулицю, пурги немає, побігав до камер, але вже так більш спокійно, і, так, і така сама темрява. І таке було відчуття, ну, зміни простору, неначе би мене вирізали з якогось... Це не значить, що от з Оксаночкою ми не втратили зв'язок. З вами, любі глядачі. Це, я думаю, що зміна програми реальності відбувається таким чином. Інколи дивишся, і небо так грає, і неначе такі потужні стають зображення пласкими, неначе як в театральній декорації змінюються, і такий шум тих декорацій, скрип тих механізмів, тертя того простору, часу відбувається. І це відбувається буквально у нас на очах на фізичному плані. Ти бачиш горизонт, а над горизонтом фейковий горизонт. І тому приглядайтеся, ви побачите. І, до речі, буває, спрацьовують системи безпеки дивно, і тоді ми бачимо червоне полярне сяйво, в яких місцях фокусується, а то просто енергія спрацювала з енергією, спрацював у когось енергетичне поле, енергетичний щит, і ми бачимо, я Оксаночці таку фотографію <laughs> показував, от, здалеку. Це теж може бути, просто відбудовується взаємодія енергії, приходять нові енергії, наші вже стабільні, вони взаємодіючи, притираючись, облаштовуючись цю взаємодію, реагують по всьому світові полярними сяйвами. От. Ну, нічого апокаліптичного я не бачу. Тобто бували і, і, і раніше різні такі моменти, на які ми не звертали увагу, але вони десь і відбувалися. Да, дійсно, є такі місця на планеті на сьогодні, в які я би там не радив просто з любопитства і взагалі просто туди йти, бо люди не готові побачити те, що там може бути і все інше, і там не будуть нам раді. От, да, ми тут не хазяйни, треба це всім зрозуміти. Да, є позаземний розум з землі і не з землі. Ми це теж маємо розуміти. Да, є рептилії, да, є інші форми життя серед нас.
Це правда, істина. І подивіться, будь ласка, «Люди в чорному». Там багато що можна для себе знайти. Зоряні війни. Це ченелінг кінематографічний. І то, і то. Можливо, навіть про, частково про наш світ з вами. Тому
Нещодавно подивилася всі серії «Люди в чорному». Це неймовірна насолода.
прекрасно.
І напишіть нам в коментарях під цим відео, які фільми ви також радите нам подивитися. Можливо, ми теж отримаємо насолоду від того, що ми ще не бачили. Знаєте, це захоплююча розмова і захоплююча подорож, але тим не менше, ще в мене є кілька коментарів, на які я маю відволіктися. Користувач з ніком «Мрії збуваються» питаю вас, майстре Овене, дуже цікаво було почути, чи є де-небудь у світі місце, де немає зради і підступу.
Я не зустрічав такого місця. Я сподіваюся, що це місце формується в Україні. Що ми подолаємо свого внутрішнього ворога, зовнішнього ворога і сформуємо нову е, таку конгломерацію людей, людей свідомих, відповідальних, які е, будуть, е, створять державу першу е, таку еталонну майбутнього, яке це буде е, такий паросток, е, зернятко е, цивілізації майбутнього людей. Е, як мені сказали, зміна системи і структури влади на планеті неминуча. Треба просто свідомо нам, людям, обрати, що ми всі е, цивілізація рівних. Да, є дехто, хто вважає себе рівнішими. Ви думаєте, просто так горів Голлівуд? Ну і так далі. Далі буде, я попереджав, далі буде, будуть цікаві події і буде відповідальність, і вона, і, це, і про цю відповідальність ляльководи прекрасно знають. І вони не дуже за, щоб отримати цю відповідальність. А вона буде діяти практично автоматично на законах Всесвіту. Тому, на превеликий жаль, ми, люди, допустили безчестя і несправедливість в своє життя, в свої серця. І ми продали і де-інде і свою душу, де-інде і свої принципи поступилися, і своєю честю. Ми не поважаємо себе, ми не поважаємо планету, на якій ми живемо. Ми маємо низько вклонитися цій, цій планеті, цій, цій живій істоті, подякувати їй і спробувати виправити все, що ми тут накоїли. Ну, а виправляти є що.
Чому горів Голлівуд?
Ну, зараз карма інколи працює практично миттєво.
Ви розповідали про місця, в які не можна ходити. А давайте дамо якісь натяки або прямі підказки, куди не можна ходити.
Ну, туди пішки не дійдеш. Там і так все за, за цей. Ну, туди і не пустять, по-перше. Ну, я просто скажу, що там очікує. Інші форми життя, до яких ми не готові.
Там небезпечно, реально. Тому я просто... Я чому не говорю? Не тому, що я такий загадочний, а турбуючись про... Із десяти тисяч, із мільйона ваших глядачів знайдеться десять, за яких ми будемо з вами, Оксано, нести відповідальність, які туди полізуть. Скажуть, а, по барабану. <laughs> Ні, ми тому нехай, краще, нехай сплять спокійніше.
Любов пише вам. А чи надасте нам оті молитви, котрими ми змогли підсилити енергетику Землі? Чи годяться для цього християнські молитви? Що може кожна пересічна людина якось зробити для того, щоб допомогти нашій планеті?
Давайте просто тоді поговоримо, що таке молитва і що таке ефективна молитва. Прекрасні молитви в кожній релігії є, чудові слова, там, і «Отче наш», і там псалми, і все. Чудово. Хтось написав прекрасні молитви. Найкраща молитва вашого серця, вашими словами, які ви промовите прямо тепер. Нехай ці слова будуть трохи кострубаті, але це слова будуть вашого серця. Вони будуть промовлені вашим горлом. Вони будуть вистраждані вашою свідомістю. Вони будуть народжені вами. Нехай ці слова будуть прозвучать таким чином. Ви молитесь за те, що хочете отримати, неначе ви то отримали. І я завжди, коли працюю з планетою, починаю з каяття. Я прошу простити нас, людей, я прошу за себе і за все людство. Благаю матінку землю простити нас, а людство на межі. Планеті нас знищити – це п'ять хвилин часу. Це, це правда. Чи будемо ми знищені? Сподіваюсь, що ні, але людству потрібно пройти каяття прощення з планетою. Я вважаю, що добре роблять люди, бо ви бачили, як одна сім'я, одна людина пустелю перетворює в сад, в ліс і так далі. Зараз мої учні відновлюють посадки сосен в лісах, не тільки в Карпат, а й інших місцин. І після війни ми займемося цим більш системно. Будемо закуповувати саджанці і будемо це робити. І я думаю, що це може робити кожен. Я знаю людей, які просто, мої друзі, вони зариблюють ріки, купуючи мальок і викидаючи його туди. Е, є дуже такий гарний приклад. У мене є суворі такі люди, горці, які їм надоїли ці електричні вудочки, ці туристи, які там знищували оленя, вибивали, там прокурори приїжджали, судді, якісь міліціянти і автоматами вистрелювали все поголов'я, все, що живе, бігало. Добре не людей.
І вони просто розбили ділянок ріки на кілометри, і кожен молодий хлопець взяв на себе відповідальність. І коли починали щось таке робити, просто намальовувались хлопці, п'ять-десять молодих хлопців, і питали, а що ти тут робиш, хлопче? Чого ти тут браконьєрствуєш? У них появилася рись, у них появилися олені, відновилася популяція вовка, ведмеді. Відновилася природа буквально за три-п'ять років. Риба відновилася. Все почалося з поваги до своєї землі, до своєї конкретного села. І для мене завжди була прикладом сім'я Перняків. На превеликий жаль, вже зменшилася. Мамочка пішла кілька років тому. І тим не менше, це приклад, коли просто сім'я молодих студентів, яка приїхала, повернулася до себе в село і зробила з нього не тільки туристичну мекку, а просто явище буша. Ми всі знаємо, ні, не, не треба нікому розповідати. Це робота однієї сім'ї. От і все. Кожне село може підняти себе на достойний рівень роботою громади. Не треба спасати світ, спасіть своє село. І для мене це було і є досить великим прикладом. Я вважаю, що кожен так може, раз вони змогли. Просто приїхали студенти, здається, вони закінчили Мінський університет тоді при ес ер ес ер, повернулися і почали працювати на благо своєї громади, не дивлячись ні на що. Прекрасний приклад. Давайте наслідувати. Давайте кожен візьме, почнемо кожен з свого під'їзду, пройдіться по своєму під'їзду. Я колись е, пройшовся по своєму під'їзду. Боже, мати Боже, що я там тільки не побачив. Я був шокований. Ну так, ліфт додому, ліфт додому. А я якось пішечки до верхнього поверху пройшовся. Я не думав, що я в такому живу. Реально. От, тому давайте почнемо кожен з свого, своєї, свого парадного. От, тому є що робити. А земля, земля, да, ми її, нас пустили сюди пожити. Але ми не є тут володарями. І не треба хазяйничати тут по-хамськи, як ми це робимо. Тому треба подякувати планеті. І треба все зробити для того, щоб знищити ці системи харпів, всього іншого, інших впливів, я вже казав сьогодні, і про колайдер андронний, і інші технології і техніки. У нас повно технологій екологічних, які можуть дати людям все. Електрику, воду, абсолютно все.
Безкоштовно.
Дякую вам, шановний майстре, за сьогоднішню неймовірну подорож у світ таємниць та магії. Ваші знання та відкриття додали нам тем для роздумів. Сподіваюся, що це інтерв'ю надихне наших глядачів на пошуки істини та звільнення від пут, що стримують їхній потенціал і, звичайно, що почнуть зі свого під'їзду. Дякуємо всім, хто був разом з нами.
Дякую я, дякую я вам, Оксаночка. Дуже приємно було почути стільки запитань особисто для мене. Я з радістю відповім на всі наступні питання. Це завжди приємно і на часі. Тим більше, що питання глибокі, глибинні, і видно, що люди переживають за той світ, в якому живуть. Я дуже тішуся, що у нас є такі глядачі, і більшість з них наші співвітчизники. Дякую їм, дякую вам, Оксаночка, дякую нашій планеті. Давайте подякуємо. Тепер же, любі друзі, я пропоную вам приєднатися до молитви, до, до налаштування на енергії і вібрації нашої планети, всіх її царств. Але почнемо з каяття прощення з планетою, і потім перейдемо на налаштування, на співзвучність з нашою рідною ненькою планетою. Алайнеси хуадина, рад гаяла анаїси, син дома. Хат алайдиса. Сина де ора вал асадини хід асеа си ін. Алайдинис ах гая ді іса, тис ірояди хі ін. Подякуємо всіми серцями, єдиним серцем матінки планеті. Шануймо її. З повагою ставимось до неньки. Дякую вам, друзі.
Негайно переходьте на один з наших каналів "Містична історія" або "Усе чудово". Там такі цікаві відео, що мамо рідна! Списки відтворення вже на вашому екрані.